Проєкт для дівчат та жінок з інвалідністю «Надихаючі дівчата» стартує в Ужгороді. Мета проєкту – покращення видимості та посилення ролі дівчат і жінок з інвалідністю, впровадження ініціатив, які б сприяли створенню робочих місць для дівчат та жінок з інвалідністю в Ужгороді. Про це під час прес-конференції розповіла голова громадської організації «Мрія в дії» Леся Носенко.
Із таких завдань проекту це говорити про дівчат і жінок з інвалідністю, їхню роль у суспільстві. Наша цільова аудиторія – це дівчата і жінки з інвалідністю, і в тому числі з ментальною, а також помічниці, мами і активістки, які працюють в цьому напрямку.
Один із важливих напрямків проєкту – це навчання молодих людей з інвалідністю на базі парафіяльної інклюзивної майстерні кав'ярні «Янгол», яке включає і тренінг «Баристка-офіціантка».
Ми вчимо дівчат, але так склалося, що хлопці почули про таке навчання, то теж долучаються. Крок за кроком, помаленьки, тому що це в основному дівчата з ментальними порушеннями. То ми вчимо, як комунікувати, як бути в гармонії сам з собою і з іншими, для того, щоб можна було співпрацювати із тими відвідувачами, які, які тут є, тому що частково деякі дівчата і хлопці, вони тут є студентами, і вони вчаться, як можна працювати. І е, нашим завданням є якраз створити умови для того, щоб вони могли надалі працевлаштуватися. Маємо комунікаційний тренінг і тренінг бариста, офіц-, баристка-офіціантка. Це дуже люблять наші студенти, тому що вони вчаться готувати каву, вони вчаться накривати, вони вчаться готувати чай, какао, шоколад.
В межах проєкту проводитимуться і тренінги з правової підтримки, як написати заяву та подати резюме для працевлаштування.
Минулого року ми презентували соціальний проєкт «Працюй». В рамках цього проєкту нами була створена платформа для людей з інвалідністю, де люди можуть розміщувати резюме і дивитися вакансії від роботодавців, спрямовані саме на людей з інвалідністю. І як показує аналіз нашої діяльності, співпраці з людьми з інвалідністю, ми бачимо дуже великий запит саме від людей з інвалідністю, які лежать вдома, не можуть виходити з дому, але вони прагнуть працювати. В рамках нашої співпраці з Ужгородською громадською організацією «Мрія в дії» ми проводимо сьогодні тренінг з навчання людей з ментальною інвалідністю. Так, ми розуміємо, це особлива категорія, але вони також мають право на те, щоб реалізуватися.
В межах проєкту «Надихаючі дівчата» планують запровадити і важливі ініціативи, пов'язані із туризмом для людей з інвалідністю.
Майже вся Україна є недоступною для туризму, якщо це стосується людей з інвалідністю. Тому ми так проговорюємо, щоб якесь таке е, започаткувати е, Такий проєкт, щоб трошечки вас покращити з цим ситуацію і на Волині. Ну, тобто можна буде мандрувати з Україною.
Важлива складова проєкту – зустрічі з людьми з інвалідністю, які розповідають свої історії успіху та надихають молодь. В межах запланованого заходу «Жива книга» відбудеться зустріч із параолімпійськими чемпіонами ужгородкою Надією Дьолог та львів'янином Андрієм Демчуком.
Основне завдання дівчаткам, які мають інвалідність, розказати, показати, можливо, на власному досвіді, на власному прикладі, що вони можуть сміливо мріяти, сміливо реалізовувати свої мрії і ставити собі, можливо, на сьогоднішній день нездійсненні цілі і сміливо йти до них.
Ми хочемо показати наш вид спорту, але також, окрім цього, ми хочемо взагалі познайомити людей з паралімпійським спортом, тому що ми розуміємо, що багато хто е, помилково, на мою думку, вважає, що це є суто реабілітація, що це є, щоб люди чимось займалися в своєму житті. Це, на щастя, не так. Це є повністю професійний спорт, люди в ньому працюють, люди в ньому здобувають очки для того, щоб потрапити на Паралімпійські ігри. І для багатьох є сюрпризом, що на Паралімпіаду теж потрібно потрапляти, а не просто поїхати.
Наразі громадська організація «Мрія в дії» проводить просвітницьку діяльність. Через флешмоб планує познайомити ужгородців із дівчатами та жінками з інвалідністю.